Працівники Д Б Р під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора повідомили про підозру колишньому генералу Служби безпеки України, який на посаді керівника державного підприємства впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять першого років шахрайством заволодів понад трьома мільйонами гривень. Встановлено, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році посадовець очолював одне із державних підприємств, але вирішив піти працювати в С Б У. Замість того, щоб звільнитися з державного підприємства, чоловік повідомив працівнику відділу бухгалтерського обліку та звітності підприємства про те, що його начебто призвали на військову службу до С Б У. При цьому він влаштувався до С Б У не за призовом і мав би звільнитися з попереднього місця роботи. Проте, завдяки хибній інформації, яку він надав, підприємство продовжувало виплачувати йому заробітну платню як призваному військовослужбовцю. Таким чином, він одночасно отримував зарплату як на державному підприємстві приблизно сто шістдесят тисяч гривень на місяць, так і в С Б У, а завдані державі збитки склали три мільйони двісті тисяч гривень. Екс-генералу С Б У повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до дванадцяти років з конфіскацією майна. Печерським районним судом у відношенні підозрюваного заочно обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, раніше цій особі Д Б Р вже повідомлено про підозру у привласненні, розтраті майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та у зловживанні владою або службовим становищем. Підозрюваного було оголошено у міжнародний розшук. За даними слідства, він перебуває на території Республіки Сербії. Д Б Р скерувало документи на екстрадицію підозрюваного. У дві тисячі вісімнадцятому році він обіймав посаду директора держпідприємства «Центр організаційно-технічного і інформаційного забезпечення управління зоною відчуження». Встановлено, що на цій посаді він уклав із фіктивними підприємством завідомо економічно невигідний договір. Це спричинило тяжкі наслідки державному підприємству та було зроблено в інтересах третіх осіб.